Сьогодні ж на уроці ми з вами будемо працювати з вправою «Працюємо з комп'ютером», що знаходиться на сторіночці сто п'ять. Так. І давайте я вам вімкну демонстрацію екранчику і почнемо. Так, ну хорошо. Підручник, сторіночка сто п'ять, вправа «Працюємо з комп'ютером». Запустіть табличний процесор Excel, відкрийте вказаним, вказаний учителем файл, вправа три три. Да? Ну, давайте відкриємо наш Excel. От, у мене дев'ятнадцятий, а я зараз встановлюю всюди дев'ятнадцять двадцять один версія двадцять першого року. Так, відкриваємо пусту книгу. Відкриваємо документ наш. Відкриваємо вправу три три, так? Так, це у нас сьомий клас, файли, заготовки.
А, тобто я його не зможу одразу зробити, так?
Ну, я ж завантажуватиму його на, на е, сайт, а потім ви зможете його відкрити і подивитися.
Добре.
Так, ось він у нас є, да? Вправа три три. Відкриваємо. Ну, можу спробувати Ксюші відправити цей файлик персонально.
Ну тоді мені відправте, будь ласка.
Ага, добре. Так, хто? Ксюша, де ти в мене тут підписана? Щось не, не знайду. А, ось, є, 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 є.
Давайте я вам зараз напишу. Все, дякую.
Так, і Поліна. Так, ну от у нас відкрилася наша вправа. Туристичні змагання. Така е, табличка. І давайте до підручничка. От, сформу-, сформулюйте, для розв'язування якої задачі було створено цю електронну таблицю. Побудуйте математичну модель цієї задачі, які вхідні дані використовуються, які, в яких клітинках вони розміщені, які проміжні та кінцеві результати. От, ну, коли ми побачимо цю табличку, да, ми зможемо що, е, що визначити. Да, у нас є п'ять туристів.
І вони е, за різ, в різні дні пройшли різну кількість кілометрів. Є у нас усього за день, так? І е, пройдено загально за три дні туристом, так? І всього, скільки вони пройшли разом сумарно кілометрів. Так? От, що у нас, які у нас проміжні дані, які в нас початкові дані, от, і які у нас кінцеві дані, в яких клітинках можуть знаходитися. Так. Запишіть відповіді в зошит. Ну, це дивіться, це вам завдання буде, щоб ви записали проміжні дані, вхідні дані і кінцеві дані. Ви впишете це самостійно в зошит. Я вам описувати не буду. Ну, ви і так зрозуміли, що де у нас вхідні дані, де у нас проміжні дані і де у нас кінцеві результати. Так. Введіть на аркуші один у клітинку Е три формулу бі три плюс сі три плюс ді три. Так, знаємо ми, що формулу, формули ми вводимо. От. Клітиночка Е три. Формулу ми вводимо за допомогою знак дорівнює, да? Вписуємо у нашу рядок формул. І після знаку дорівнює ми можемо вписувати, клікаючи по цим клітиночкам. Далі математичний знак плюс, плюс, плюс. Да? От у нас є три клітиночки, які ми сплюсували і отримали загальну довжину шляху, який пройшов турист за три дні змагань. Всього він пройшов шістдесят два кілометри, пішком до Харкова дійшов. Так, скопіюйте з клітинки Е три з використанням маркера заповнення в діапазон клітинок Е чотири, Е сім. Для цього зробіть клітинку Е три поточною, наведіть вказівник на маркер заповнення та виділіть потрібний діапазон клітинок, утримуючи натиснутою ліву кнопку миші. От ми виділяємо нашу клітиночку Е три, наводимо маркер, він стає чорним плюсиком, і протягуємо до Е сім. І в нас автоматично наша формула заповнюється і записує наш, е, перераховує, да, шлях, пройдений різними туристами. Так, запишіть в клітинку бі вісім формулу сум бі три, бі сім. Отут уже, дивіться, ми використовуємо оператори сум, да, додавання діапазону. І тут звертаю вашу увагу е, дві крапки. Дві крапки значить, що це виділяється діапазон з по, а не крапка з комою. Якщо крапка з комою, то тільки ця і тільки ця клітинка. Ну, давайте ще раз вам це продемонструю. Знову ж таки, Клітиночка B вісім. І вводимо сюди формулу. От, ставимо дорівнює або натискуємо на клавішу, на кнопочку функція. І тут у нас є автоматично, нам вже видає додаткову функцію, яка нещодавно використана. Суму. Це звичайні математичні розрахунки. От, і коли ви почнете писати е, саму цю формулу сум S у пошуковику, да? От, то вам видасть все, що на S починається, да? Але нам потрібно сум. Да? Отак от. І ось наш сум видає в математичних функціях. Да? От, можемо тут знайти за алфавітним показчиком ось наш сум в математичних формулах. Вибрали сум. І дивіться, наскільки Excel розумний, цей дві тисячі дев'ятнадцятий двадцятий, що він зразу вже визначає за даними, які знаходяться біля цієї клітинки, який діапазон потрібно виділити. Да? І він нам сам підказує, що B три, B сім потрібно зробити. От. І натискуємо ОК. Знову ж таки, хотів вам показати, що якщо ми вибираємо, давайте так, ОК. От. Ось наш діапазон виділився синеньким кольором. Да? А якби ми сюди з вами поставили е, крапку з комою, да? От звертаю вашу увагу ще раз, то виділяється тільки ті, які прописані B три, B сім. Да? Але нам потрібен е, діапазон, тому дві крапки ставимо і нам виділився діапазон. Натискуємо Enter, ось наша формула. Так само е, скопіюйте формули з клітинки B вісім, C вісім, E вісім для знаходження загальної довжини шляху, який пройшли всі туристи за перший, третій день змагань і загальної суми. От. Те ж саме, виділене, виділили ми цю клітиночку, навели маркер на е, квадратик внизу клітиночки і провели автозаповнення. Да? І от ми заповнили автоматично, скільки всього пройшли туристи. Да? Так, за перший день взагалі найменше пройшли ледацюги. Так, відкрийте аркуш два, сформулюйте, для розв'язання якої задачі було створено цю електронну таблицю. Ну, дивіться, тепер е, невеличка підказочка вам. Тут вам потрібно, да, завдання, м побудуйте математичну модель цієї задачі. І отже ж ми з вами математична модель е, звичайною формулою о, додавання, да, от і побудована. Так що опишете її і запишете в зошит. Так, запишіть у клітинку B вісім формулу. Ні, ми вже це все зробили. Відкрийте аркуш два, сформулюйте, для розв'язування якої задачі було створено цю електронну таблицю. Ну, от наш аркуш два, ось він. І Тут наша задачка, да, кількість учнів у місті Токмак. Так, е- уведіть, давайте так, те ж саме, да, в нас задача. Для розв'язування якої задачі було створено цю електронну таблицю. Побудуйте математичну модель цієї задачі, які вхідні дані використовуються, в яких вони розміщені, які проміжні та кінцеві результати отримуються, і в яких клітинках вони розміщені, та якими формулами здійснюються обчислення. Запишіть відповіді в зошит. Ну, це ви вже все вмієте робити, да? Зараз ми лише тільки виконаємо це завдання, дуже легко воно виконується. Введіть у клітинку D три формулу B три плюс C три, верніше помножити на C три, для обчислення кількості хлопців е- і дівчат у цій школі. Да? От, значить, в D три вносимо нашу формулу B три помножене на C три, да, на відсоток. Значить, дуже легко. Ставимо дорівнює B три, множимо значок зірочка, да, на відсоток. Дорівнює. От, показано кількість хлопців. Да? Але ж хіба може бути нуль дев'яносто чотири хлопця? Не може такого бути. Да? Зараз ми розберемося з цим питанням. Ну і те ж саме ми повинні зробити для обчислення кількості дівчат. Дівчат у цій школі. Ми просто е- введемо е- Е три. Да? От наша Е три. Знову пишемо дорівнює. І те ж саме. Е, вводимо формулу B три мінус D три. Да? От, дивіться, B три мінус D три. Так? От, і дівчат, дивіться, наскільки більше. Ну, знову ж таки, нуль шість дівчинки бути не може. Так? Так, це то, на що я вам зразу звертаю увагу. Скопіюйте формули у, з діапазону клітинок D три Е три з використанням маркера заповнення і клітинок D чотири Е сім. Да? От. Виберемо отаким чином два, е, цей діапазон і маркером автозаповнення протягнемо аж донизу. Так? От ми маємо такі результати. Так, всього. До всього ще не добралися. Да? Нам до Е вісім, да? D вісім. Скопіюйте формули з клітинки B вісім в діапазон. А, нам потрібно ввести е, у клітинку B вісім формулу сум B три, B сім.
Так, ось наша клітиночка B вісім і вводимо формулу за допомогою оператора сум, суму е, додавання. Да? B три, B сім. Ну, те ж саме. Вибираємо функцію, вибираємо нещодавно використані, щоб швидше було, ось наш сум. Вибираємо його. Автоматично він нам пропонує той діапазон, який нам потрібен. Кажемо ОК. От є. Зробили ми це. Скопіюйте формулу з клітинки B вісім в діапазон клітинок D вісім, E вісім з використанням буферу обміну. Як це зробити?
А я не можу чомусь автоматично зробити кількість хлопців і дівчат. У мене воно не, не, не дає. У мене тільки зробило е, хлопців тридцять три і п'ятнадцять. Більше воно мені чогось нічого не робить, хоча я виділяю все.
Не знаю, чому так. Не треба все виділяти. Виділяється тільки одна клітиночка і протягується до кінця. Чому не працює, не знаю. Не можу сказати. Так, давайте скопіюємо нашу формулу до буферу обміну. От, копіюємо нашу формулу і з буферу обміну ми можемо вставити цю нашу о, формулу в діапазон потрібен. Да? Потрібний діапазон. Можемо викликати буфер обміну і ось наш. Е, да, бачите, таким чином не годиться. Нам потрібно вставити формулу. Так. Копіюємо. І в діапазон наш вставляємо формулу. Щоб вставити формулу, от, форматування формули чисел. Ага. D вісім E вісім, да? D вісім E вісім. У проценти нам не потрібно вставляти. Отак, да? І вибираємо от, вставити формулу. Да? От, із буферу обміну. Вставити формулу. І от наша формула вставилася, да? І порахувало. Знову ж таки, не може бути не цілих чисел. Тому нам потрібно обов'язково якось зробити так, щоб е- округлювати. От, не, не, не подобається мені це, що вони тут роблять, да, тому я б зробив би ще сюди, додав, е- і сюди б так само додав, е- і в цю, в цю клітиночку додав би значок round, вірніше функцію round. Це округлення. Да? От, або можна використати е- Ось кнопочку збільшити або зменшити розрядність. Да? От, коли ми зробимо зменшити розрядність, да, щоб у нас не було знаку після коми, то за звичайними математичними правилами буде об'єднуватися, ну, буде округлюватися до цілого. Да? От, я думаю, це буде правильніше. От, дивіться, ось кнопочка є, зменшити розрядність. От, і автоматично нам округлило. Да? сто шістдесят три. Тут е, було, е, скільки там у нас було? сто шістдесят два вісімдесят чотири, да, але ми зробили так, що воно округлило і стало сто шістдесят три. Взагалі у формулу можна вписувати е, функцію round. Це е, ці, ці, цілі числа, да, округлює до цілих чисел. Так, ну те ж саме я б і тут зробив. Прибрав би оце все діло, знаки після коми, щоб у нас все нормально сумувалося, да? Додавалося. І от дивіться, для перевірки. Тут у нас тисяча сто двадцять, коли ми об'єднаємо, і залишається тисяча сто двадцять, тобто нічого не змінилося. Да? Закриємо буфер обміну, перейдемо до е, третього нашого аркушу. Відкрийте аркуш три, сформулюйте, для розв'язання якої задачі було створено цю електронну таблицю. Ось вона, ця електронна таблиця. Е, побудуйте математичну модель, знову ж те ж саме стандартне завдання. Е, надайте клітинці А три ім'я долар, а клітинці А шість ім'я євро. Для цього зробіть е, поточну клітинку і введіть її ім'я в поле ім'я. От, ну, давайте тепер відкриємо нашу третій аркуш. Ось ми маємо отаку от клітину, отаку от табличку. Да? І тепер що? Нам потрібно зробити е, клітинці А три і А шість ім'я долар і євро. Да? От дивіться, А три виділили. І далі ми їй присвоюємо ім'я, пишемо долар. Давайте напишемо долар Є. Натиснемо Enter. І тепер присвоїмо А шість євро. І натиснемо Enter. Тепер, коли ми натискуємо на цю клітиночку, да, тут підписується долар, а тут підписується євро. От, і в нас є ці дві клітиночки. Ми можемо вибирати їх, да, по назві, і автоматично буде йти вибір. От, зрозуміли, як надавати ім'я клітинці. Да? Введіть в клітинку D три формулу С помножити на долар.
От, клітинка D три це помножити на долар. Да? Вибираємо клітинку D три, вибираємо значок дорівнює. От, це три помножити на долар. Вибираємо нашу клітиночку долар, або можемо прописати вручну долар. Да? І це також буде працювати. От зараз у нас нуль, тому що у нас е, в клітиночці долар введено нуль, а при множенні на нуль ми отримуємо нуль. Да? Так, ну і те ж саме. Е, у формулу, у клітинку Е три формулу це три євро, да? Для переведення ціни в євро. Ну, те ж саме. Значок дорівнює. Вибираємо це три, помножено на євро. Натискуємо Enter, знову ж таки буде нулі. Так, уведіть, е, скопіюйте формули з клітинок D три Е три у клітинки стовпців D три Е три. Яким чином можна це зробити? Виділити і за допомогою маркеру автозаповнення це все зробити таким чином. Але, дивіться, коли ми назвали клітинку, знаєте, якби ми не називали клітинку, а просто внесли її назву, там А три, наприклад, да? Коли ми автозаповненням провели б е, наш маркер, да? Ну от давайте я вам просто продемонструю, як це відбувається. Да? От, наприклад, B три клітиночка, да? І сюди впишемо формулу. Формулу, наприклад, знову ж таки, дорівнює наша ціна в гривні і е, введемо просто ось, наприклад, клітиночку. Так, ось ціна. Натиснемо помножити і введемо клітиночку B три. Да? І натиснемо Enter. Коли ми маркером автозаповнення протягнемо, то дивіться, що відбувається. У нас стало B чотири, да, автоматично, тобто нижче. Тут стало B п'ять. Воно, е, наш Excel автоматично е, розрахував формулу для ну, продовження цих всіх клітиночок. Да? Тобто він сам його е, вибрав, е, ну, наступне значення за клітинкою. B сім, да, B вісім і так далі. А тут, коли ми вписали євро, він посилається якраз на е, назву нашого, е, нашої клітиночки. Да? І всюди він посилається якраз на значення нашого євро. Да? От, дивіться, щоб ми не вибрали, все одно він посилається на клітиночку євро. Ще, яким чином можна було прив'язати клітиночку, це вибрати значок долара.
От, і таким чином ми прив'язуємо нашу клітиночку. Да? Натискуємо Enter. От, і якщо ми тепер автоматично заповнимо, от, дивіться, то в нас всюди буде бі три клітиночка у формулі, да? Бо ми значком долара прив'язали цю, цей е, діапазон, да, або ім'я цієї клітиночки, координати цієї клітиночки. От, зрозуміли, да? Яким чином це працює. Це важливо зрозуміти, щоб надалі не робити таких помилочок. Так, далі у нас що? Потрібно зберегти електронну книгу у вашій папці, закрити вікно програми і відіслати її мені. Так, тепер я повертаюся до вас і хочу зробити невеличке таке оголошення. Да? От ми з вами, ми, вірніше, з Оксаною Карповою брали участь у Олімпіаді обласній. Ми, в принципі, зайняли, ну, невисоке місце. От, із двадцяти п'яти учнів ми шістнадцять. Але в районі ми найкращі. В нашому районі, серед учнів, які брали участь серед всіх класів, от, ми найкраще, да, зайняли місце. Але чого ж таке невисоке місце? По-перше, завдання було дуже багато завдань, зроблених в Excel, ну, завдань для Excel. І вони були дуже важкі й складні. Word і PowerPoint ми зробили прекрасно завдання ці, да? Особливо другий етап. Перший етап ми трошки не встигли, другий етап ми прекрасно їх зробили. От. А от на Excel ми якось просто, наскільки вони були дуже складні, ці завдання, що ми просто на них не звернули увагу. Тому от в майбутньому я хочу, щоб ви брали участь у олімпіадах, але нам додатково потрібно буде займатися якраз із е, цими програмами Word, Excel і PowerPoint. Додатково займатися, щоб займати якісь високі призові місця. От. Е, тому важливо, щоб ви більш так, хто хоче брати участь в цих олімпіадах, хто хоче пов'язати своє життя якраз із комп'ютерними технологіями, тому що це е, була олімпіада із комп'ютерних технологій. От, тому е, треба на них більше так спиратися.
Ну, я б хотіла, але я дуже сильно м, можу помилятися, наприклад, щось не так зробити, і тоді я вже все кидаю.
І в майбутньому, <laughs> ну, даремно.
Даремно все кидати. Просто в тебе може бути ще трохи програма по-іншому працювати, бо вона застаріла.
От я сьогодні навіть не виділила. Я дивлюся, ви щось там друге робите, пояснюєте, а я кількість хлопців п- печатаю вручну, тому, тому що я не можу, я не знаю, я виділяю, але воно не виділяється. Ще через те, що в мене не мишка, а от на самому ноутбуці.
Ну, з тачпадом дуже важко працювати, з тачпадом практично неможливо робити оці всі автозаповнення і так далі.
От, е, через те, оце я і говорю, що мені треба, я говорила, чому ви не купили? Та там же ж є, тобі нормально, тобі буде.
Ні-ні-ні, без мишки це неможливо робити повноцінно.
Ну,
Потрібна мишка обов'язково.
я поговорю тоді, може, купимо. Бо я, я теж сьогодні виділяю, у мене не виходить.
Да, там
Я думаю, чи я види- виділяю чи ні, начебто виділяю.
звичайну мишку купити, аби вона працювала, і її буде достатньо. Так, ще, ще хотів звернути увагу.
Мгм.
Можливо, файліку ти не дала, е, не, ну, знову ж таки, не дозволила доступ на комп'ютер, не дозволила редагування. Теж там може бути з цим проблема. Мож...
А в мене на тих уроках начебто виділялося. От виділялося, я пам'ятаю, ви настільки навчали, пом- начебто чи перший, чи другий урок. І ви нам пояснювали, у мене виходило, і все прекрасно було, що я робила там по відео. А от цей раз щ- щось я нічого не розуміла, ну, взагалі.
Ну, прийдеш в школу, це вже на наступному тижні, як буде в тебе така можливість, я тобі все налаштую і поясню, добре?
Мгм. Добре, тоді дякую.
Да. Все, на сьогодні наш урок закінчено. Я думаю, що все було зрозуміло, тому до побачення, до наступного уроку.
До побачення.
До побачення. До побачення.